Довговічність каркасних будинків теж досить часте питання, яке задають наші споживачі. Довговічність каркасного будинку – це величина, яку можна легко розрахувати. Загальна довговічність каркасного будинку залежить від строку служби конкретно усіх елементів каркасної споруди, несучих, огороджуючих конструкцій, фундаменту, типу фундаменту, покрівельних матеріалів та теплоізоляційних матеріалів, мембран, метизів і виду фасадного оздоблення. Отже, середній термін експлуатації каркасних будинків, які пропонує наша компанія, становить від сімдесяти років. Проте технологія каркасна в Україні застосовується зовсім недавно, і зустріти в Україні каркасні будинки, скажімо, які експлуатуються більше двадцяти років, це неможливо. Практично я не зустрічав е, е, таких будинків. Якщо ж ви е, подорожуєте світом, то, мабуть, неодноразово зіштовхувались з такими спорудами, які збудовані на основі каркасної технології, збудовані ще в дев'ятнадцятому, а інколи в вісімнадцятому століттях. Це в тому числі і ті ж самі фахверкові будинки. Причому ці чудові будинки збереглися в ідеальному стані, багато з них, вартість деяких може сягати і мільйона доларів. Також на сайтах агентств нерухомості канадських, американських можна часто зустріти великі каркасні споруди, датовані ще сороковими роками минулого століття, які теж зберегли свій зовнішній вигляд і на сьогоднішній день мають ціну мільйон і вище доларів. Звідси напрошується висновок про те, що якщо бажаєте, щоб будинок прослужив не одне покоління, варто споруджувати будинок і, і на надійному фундаменті, і обирати для будівництва матеріали з тривалим терміном експлуатації та доручити будівництво відповідній компанії. Наша компанія готова вам допомогти з цим вибором. Стосовно довговічності, варто додати те, що основним будівельним матеріалом в каркасній технології все-таки є на тридцять відсотків деревина і на сімдесят відсотків утеплюючий матеріал. Базальтовий утеплювач, який використовує наша компанія, на нього виробник дає гарантію п'ятдесят років. Це означає, що щонайменше через п'ятдесят років вам доведеться замінити цей утеплювач, якщо він втратив свої властивості. Хоча не означає, що він втратить їх саме через п'ятдесят років. п'ятдесят років – це гарантійний термін експлуатації утеплювача, протягом якого відсутня необхідність в капітальному, в капітальному ремонті споруди в цілому.